У Кам'янці-Подільському та Умані об'єднують виші. Відповідне рішення ухвалили у Кабміні. Це необхідно, аби зробити навчання якіснішим, а студентські можливості ширшими. Уманський педуніверситет увійде до складу національного, а Кам'янецький – до Подільського держуніверситету, який отримає ім'я Огієнка. Уряд обіцяє інвестиції, нову наукову базу і співпрацю з бізнесом. Спробуємо дізнатися більше про це рішення Міністерства освіти і науки і розпитаю про зміни у вищій освіті у Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Тож, передусім, спробуємо з'ясувати, чи справді ці два ВНЗ закривають і які мотиви такого рішення.
Ну, насправді, найбільше в нас зараз дискусії навколо рішення в Кам'янці-Подільському. А справа в тому, що в Кам'янці-Подільському гетьманом Скоропадським ще в 1918 році був створений Кам'янець-Подільський український державний університет. І це дуже важлива для нас історична спадщина. Правда, впродовж тих 100 років радянська закривала, щось відламувала, якісь інші університети. 100 років пізніше в цьому місті, в якому знаходиться 110 тисяч населення, працює два відносно маленькі університети. В одному там 3 тисячі студентів, в іншому 3,5 тисячі студентів. Зараз рішенням уряду ці два маленькі заклади знову об'єднано в один університет, і названий він буде якраз імені його першим ректором, а це Іван Огієнко, ну, славетний і науковець, і людина церковна. Історичні традиції для нас надзвичайно важливі, і ми маємо їх зберігати. Тому особлива увага якраз іде до цього такого символічного певного університету. Де склалася проблема, що ми обрали юридично-організаційний механізм, де ми об'єднуємо менший заклад до більшого. І це створює певні, скажімо так, тертя. А як я вже сказав, університет, в якому є 3 тисячі студентів, зараз приєднано до того університету, який 3,5 тисячі студентів, і разом будемо мати 6,5 тисяч. Закладі в одному маленькі малокомплектні групи по 35-37 студентів на програмі, так що це впродовж 4 років. Малокомплектні групи – це проблема, тому що немає вибору предметів. А в іншому закладі по 68-70 студентів в групі, відповідь радше на програмі. Ну, а найважливіше, в аграрному колишньому університеті, Подільському державному, там 7 коледжів і понад 1000 гектарів землі. І дуже важливо, щоб якраз це зберегти, і тому якраз в Кам'янці-Подільському формується такий, ну, фактично відновлений Український державний університет за традицією Скоропадського імені Огієнка. Ми продовжуємо ці традиції і, власне, зараз маємо можливість дуже серйозні здійснити інвестиції в цей заклад, як і в інші заклади, які ми зараз об'єднуємо по всій країні.
А на що будуть скеровані ці інвестиції? Тому що от я вам озвучу контраргументи людей, які проти об'єднання. Навчатися буде ніде, якість освіти падатиме, а викладачі будуть без роботи.
Ну, по-перше, ми вже провели за останній рік понад 10, чи радше 10 якраз об'єднань. А ми не маємо ситуації, коли люди втрачають роботу в результаті. Ну, вибачте, за винятком ректора, можливо, там головного бухгалтера, а одного, бо нам замість двох ректорів і двох головних бухгалтерів потрібен один, а проректори, можливо, там трошки скорочуються. Коротше кажучи, адміністрація. Але якщо ми говоримо про освітні програми, вони зберігаються, студенти залишаються з державним замовленням на бюджетних місцях, контрактні ціни не змінюються, студенти доучуються на тих програмах, в які вони вступили. І це надзвичайно важливо. А коли ми говоримо про збереження робочих місць, так само нам дуже важливо, щоб науково-педагогічні працівники залишалися на місцях, наукові школи, які розвивалися впродовж років, насправді страждають сьогодні від того, що в тих університетах, де вони існують, є дуже мало ресурсів. Коли ми говоримо про укрупнення, це про зберігання цих наукових шкіл і інвестиції в ресурси. Зараз у нас є спеціальна програма Світового банку, в якій кожен з наших об'єднаних закладів інвестується 1,5 мільйона доларів. А це гроші, які йдуть не на зарплати, не там на стипендії, але на науково-навчальне обладнання. Отже, на покращення лабораторної бази, що в свою чергу так само покращує якість освіти.
Скільки загалом в Україні зараз працює вищих навчальних закладів і скільки там працівників?
Ну, дивіться, в нас система така, приблизно 1 100 000 – це число наших студентів, а це включає бакалаврів і магістрів. Приблизно 220 тисяч потік кожного року, який заходить в систему вищої освіти. Ну і відповідно так само завершує. А якщо говорити про кількість викладачів, це приблизно 110 тисяч, 112 тисяч. Так що це насправді дуже велике співвідношення, мається на увазі, нас багато викладачів на студента. Це насправді робить нашу систему вищої освіти достатньо якісною, хоча дорогою. А стосовно кількості закладів вищої освіти, ну, 151 заклад державної форми власності, який не військовий. Ну і ще, крім того, приблизно 94 заклади приватної форми власності. Так що, ну і ще там наукові установи, коледжі. Система достатньо така розгалужена. І ми маємо розуміти, що, на жаль, наша демографічна ситуація сьогодні не така, яка може дозволити собі на таку величезну мережу. Це дуже часто важкі політичні рішення, але вони потрібні для того, щоб зберігати якість і для того, щоб розвивати систему.
Тож все ж таки комусь готуватися до скорочень?
Ні, дивіться, скорочення швидше мова йде про, я би сказав, такий органічний перехід, тому що ми маємо говорити про те, що хтось перейде на педагогічну посаду, хтось буде більше займатися наукою, хтось буде науково-педагогічним працівником. У нас насправді зараз зменшилося навчальне навантаження, ми спеціально прийняли закон щодо цього. Для того, щоб зберегти якраз ці дуже важливі наукові школи і для того, щоб дати можливість практикам заходити в аудиторію, щоб ті люди, які реально можуть забезпечити якісну освіту, її забезпечували, а ті, які мають займатися наукою, бо це не завжди ті самі люди, займалися наукою, бо нам вона також дуже потрібна.
Пане Михайле, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України.
Дякую.